Caraca, olha o cavalo!
Подивіться на свій телефон. Він лежить поруч з вами. Екран темний. Він мовчить. Але чи впевнені ви, що він спить? Чи впевнені ви, що прямо зараз, у цю секунду, камера не дивиться на вас? Що мікрофон не записує ваше дихання? Ви думаєте, це параноя? Ви думаєте, по я маленька людина, кому я потрібен? Але в країні, яку будують Зеленський і Єрмак, маленьких людей немає, є тільки об'єкти. І на кожного об'єкта є папка. Сьогодні ми відкриваємо найчорнішу сторінку цієї влади. Це не про крадіжку грошей, це про крадіжку вашої свободи. Сьогодні стало відомо про список п'ятсот двадцять сім. Це список людей, за якими стежили. Депутати, журналісти, активісти, члени їхніх родин. За ними ходили по п'ятах, прослуховували їхні розмови, зламували їхні месенджери. Хто це робив? Російські шпигуни? Ні. Це робили українські спецслужби за наказом Банкової. І знаєте, де знаходився штаб цієї операції? Ви не повірите. Це звучить як сценарій поганого детективу. Бек-офіс Володимира Зеленського працював у квартирі Андрія Деркача, того самого Деркача, який є офіційним агентом Еф Ес Бе, того самого, на якого С Ш А наклали санкції як на російського шпигуна. Коло замкнулося. Влада Зеленського е, стежить е, за патріотами з квартири російського агента. Це не просто символізм, це вирок. Софія Федина і Дмитро Чекалкін розкрили нам механіку цього терору. Вони назвали це «Кабміндіч», уряд, який перетворився на обслугу для схем. Виявляється, коли міністр оборони Умєров літав у Майамі, він не просив про зброю, він просив про амністію, він просив про особисті гарантії безпеки для Зеленського і Єрмака, щоб їх не чіпали, щоб не було аудиту грошей, щоб ніхто не дізнався, куди зникли мільярди. Вони бояться не Путіна, вони бояться вас, вони бояться НАБУ, вони бояться правди. Саме тому вони створили цю систему тотального стеження. Як Путін у дев'яностих збирав компромат на губернаторів, щоб захопити владу, так Єрмак збирає компромат на кожного, хто сміє підняти голову. Арахамія спробував відкрити рот, йому показали папку, і він замовк. Депутати «Слуги народу» хотіли звільнити уряд, їх викликали на Банкову, показали роздруківки дзвінків, і вони знову стали слухняними. Це вже не демократія, це цифрова диктатура. Коли Дмитру Чекалкіну зносять сторінку на шістсот тисяч підписників, зламуючи телефон через Перу, це не хакери-аматори, це державна машина, яка працює проти громадянина за ваші податки. Гроші, які мали йти на дрони, пішли на прослушку. Гроші, які мали йти на фортифікації, пішли на зламування фейсбуків опозиції. А тепер найстрашніше.
У цьому списку п'ятсот двадцять сім прізвищ. Але це тільки початок. Сьогодні це Ярослав Железняк, завтра це волонтер, який задав незручне питання, післязавтра це ви. Ви написали коментар про корупцію, ви потрапили в папку, ви лайкнули пост про Міндіча, ви в розробці. Ви думаєте, що живете у вільній країні? Озирніться. Вони будують не фортецю Україна, вони будують тюрму Україна, де є наглядачі Татаров, Єрмак, Зеленський і є ув'язнені, а всі ми. Але тюрма тримається доти, доки в'язні бояться. Десять депутатів «Слуги народу» вже готові вийти. Система тріщить. Вони збирають компромат, бо вони слабкі. Сильному не потрібні папки, сильному потрібна довіра. А довіри немає, є тільки страх. Я даю вам цей запис як доказ. Збережіть його, поки його не видалили. Це відео – це ваша папка на них, папка, яку ми відкриємо на суді, і зараз час винести ваш вердикт. Ми не можемо мовчати, коли нам затикають рота. Виберіть своє слово, напишіть його, не бійтеся. Нехай вони бачать, що нас більше, ніж п'ятсот двадцять сім. Варіант один – свобода. Якщо ви вимагаєте негайного розпуску бек-офісу і розслідування незаконного стеження, напишіть «Свобода». Варіант два – аудит. Якщо ви хочете знати, про що домовлявся Умєров у Майамі, які гарантії він просив для Зеленського, напишіть «Аудит». Варіант три – захист. Якщо ви розумієте, що єдині, хто нас захищає, це Зе Се У і волонтери, а влада воює проти власних громадян, підтримайте фонд Бутусова. Дайте гроші на очі для армії, щоб армія бачила ворога, а не Ес Бе У бачило вас. Напишіть «Захист». Варіант чотири – п'ятсот двадцять сім. Якщо ви солідарні з тими, хто потрапив у чорні списки. Якщо ви готові сказати «записуйте і мене», напишіть п'ятсот двадцять сім. І варіант п'ятий – вирок. Напишіть свій прогноз. Чим закінчиться спроба Зеленського побудувати маленьку Росію всередині України? Втечею чи тюрмою? Напишіть це. Зробіть це реальністю. Подивіться на свій телефон ще раз. Тепер ви знаєте, хто може бути по той бік екрану, але пам'ятайте, вони дивляться на нас, бо вони нас бояться.
Лазурний берег, сонце світить, тут немає сирен, тут ніхто не мітить. Мерседес на номерах, ками патріоти, але воюємо ми на яхтах проти нути. Депутатський син, прокурорський зять, вони тут тримають фронт, їм на все насрать. Київ в темряві, Харків у вогні, а тут устриці дні такі ясні. Гарсон ще просеко. Батальйон Монако, ми захищаємо своє бабло. Батальйон Монако. Зеленський дав нам зелене крило тут. Патріоти — це просто коктейль тут. Леопард — це принта модель. Танцюй, поки країна стікає. Нас ніхто тут не дістане. Нас ніхто тут не дістане. Віза шлях — це квиток в один кінець. Для еліти рай, для народу пис. Ми втомилися від війни, нам треба спати. Тут казино, тут рулетка, тут ла-ла-ла. Ви там тримайтеся, ви там стійте, а ми тут вип'ємо, ви не мрійте. Повернутись навіщо нас і тут годують, поки ви плачете, ми святкуємо. Музика грає, гроші не пахнуть. Вони сміються з тебе. Батальйон Монако. Ми захищаємо своє бабло. Батальйон Монако. Зеленський дав нам зелене крило тут. Патріоти — це просто коктейль тут. Леопард — це принта модель. Танцюй, поки країна стікає. Нас ніхто тут не дістане. Нас ніхто тут не дістане. Ой, розбилося на щастя. Ой, розбилося на щастя.
В Тернополі не було жодного П П О. І якась навколо офісна мра крала сто мільйонів доларів, і це тільки шматочок того всього. Щойно Железняк запостив, щоб Зеленський вирішив не звільняти Алібабу Єрмака. Тобто вони зараз збираються покривати оцю всю шушеру, яка вкрала в людей можливість вижити. За ці всі гроші можна було купити П П О. За ці гроші можна було купляти ракети. Вони двушку на Москву переказували, да? Щоб потім по нас всіх стріляли. Яка, просто якою нечистю треба бути, щоб, по суті, давати можливість нас вбивати. Вони рапортують, як вони це й будуть завали розбирати, так президент і всі решта не цим мають займатися. Вони мають зараз вести переговори щодо додаткових П П О, щодо додаткових установок. А хто нам це буде давати, коли тут так безбожно крадуть?
Хто вони прийдуть на похорони до цих людей? Ні, вони сядуть і будуть гиготіти в своїх офісах, як частина монобільшості. А нам жити в цих реаліях треба. І саме тому зараз їх всіх треба послати і у відставку, і притягнути до відповідальності, бо оце буде повторюватись, Москва не буде зупинятися. І якщо Верховний головнокомандувач цього не, не розуміє, так він ноль просто і залишиться в історії нулем. Тому що їм він, покриваючи оце, він сприяє вбивствам людей.
Но согласитесь, но если до Майдана нас грабили бандиты, то сейчас это делают красавцы. Хорошо воспитанные, одетые и причесанные люди. Но согласитесь, но если до Майдана нас грабили бандиты, то сейчас это делают красавцы. Хорошо воспитанные, одетые и причесанные люди.